Мене звуть Володимир Бобечко, я журналіст, я українець і вірянин Української православної церкви. Я записую це відео, аби подякувати всім тим людям, які допомогли мені вийти із в'язниці, де мене безпідставно і несправедливо утримували більш ніж півроку. Ув'язнили мене за написання новин про життя церкви, про події в релігійній сфері України. Новинні тексти, які я готував, були побудовані на об'єктивних фактах, на офіційних повідомленнях державних органів і релігійних організацій, на цитатах, на новинах з інших ресурсів. Усе було в межах закону і відповідно до норм демократичного суспільства. Але компетентні органи угледіли в звичайній журналістській діяльності кримінал і розпалювання релігійної ворожнечі, і навіть організовану антидержавну діяльність. Мене, українця і патріота, абсурдність цих обвинувачень шокувала і продовжує шокувати. Тим не менш, мене, ще двох православних журналістів і священника заарештували, і лише через 6,5 місяців, завдяки зусиллям адвокатів і вашій допомозі, я зміг вийти із слідчого ізолятора під заставу. Сьогодні я хочу щиро подякувати всім, хто долучився до нашого захисту, і всім, хто жертвував кошти на оплату праці адвокатів. І окрема подяка кожному з вас, дорогі брати і сестри, хто вніс пожертви на заставу, яка перевищувала 1 мільйон 400 тисяч гривень. Завдяки вам я нарешті зміг вийти на волю і обійняти своїх рідних. Низький вам уклін. Зараз я перебуваю у лікарні, моя справа не завершена, попереду судові слухання. А двоє моїх колег, журналістів СПЖ, усе ще залишаються за ґратами. І тому я звертаюся до вас із великим проханням і надалі підтримувати збір на продовження юридичної боротьби. Це необхідно для того, щоб православні журналісти вийшли на свободу і щоб закон і справедливість нарешті остаточно перемогли. Реквізити для внесення пожертв ви бачите на екрані. Спаси вас усіх Господь!